Вітаю вас на ранковому сеансі п'ятого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від 100 до 1 і дасте ментальну команду для позитивного самопрограмування. Тож, щойно ви прокинетесь, сядьте зручно, підкладіть під спину подушку, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору, так, наче ви дивитеся трохи вище лінії горизонту. Почніть повільно подумки рахувати у зворотньому відліку від 100 до 1. Можете уявляти, як ці цифри вимальовуються у вашій уяві. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81, 80, 79, 78, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер, коли ви дійшли до цифри 1, подумки промовте наступну команду для самопрограмування. Щоразу, коли я розслабляюся таким чином, я входжу в альфа-стан глибше і швидше. Та закінчуйте вправу відліком від 1 до 5. 1, 2, 3. Зробіть паузу та скажіть собі: коли я розплющу очі на цифрі 5, Я буду абсолютно бадьорою або бадьорим і буду почувати себе чудово. 4, 5. А тепер повільно розплющіть свої очі та промовте: Я абсолютно бадьора або бадьорий і почуваю себе чудово. І я бажаю вам чудового ранку.